шосте січня. Ось така полуничка в теплицях. Ось така. Красотульки мої. Дивіться, яка краса, як навесні. Ось дивіться, яка клас. Який клас. Це ж просто шедеврульки. Там уже скоро будуть лізти бутончики із квіточками. Тож уже скоро-скоро пройдуть ось такі сильні ще морози і будемо починати чистку полунички. Накривати агроволокном, і хай вони собі ростуть.